Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога, більш така ранкова практика, тому ми починаємо з позиції лежачи. Піднімаємо ноги наверх, піднімаємо руки наверх і починаємо прокручувати щиколотки, кисті і трохи прокидаємося. Робимо кругові рухи в одну сторону і потім в іншу. Звідси виходимо в позицію щасливої дитини, згинаємо коліна, беремося за внутрішню частину ступней і покачуємося в одну сторону, в іншу. З'єднуємо коліна, робимо скрутку в ліву сторону. Трохи посуваємо стегна в праву сторону і робимо скрутку вліво. І руки ставимо разом і починаємо робити кругові рухи правою рукою. Розкриваємо верхню частину грудної клітини. Можна спочатку в одну сторону і потім в іншу. Молодці. Повертаємося до центру. Тепер стегна посуваємо в ліву сторону, коліна в праву. І робимо скрутку. Спочатку плечики по центру, потім руки разом і починаємо розкручувати ліву частину корпусу, посуваємося, рухаємося, як годинник руками в одну сторону і в іншу. Молодці, повертаємося в центр і беремося за коліна, починаємо робити такі похитування вперед-назад і виходимо вперед. Ноги у нас скрещені, виходимо у позицію стола. Починаємо рухатися в одну сторону, горизонтально рухи, і в іншу. Тепер зробимо кішку-корову. Спочатку в нас права рука йде таким чином, розгортається, коли пальці дивляться на ноги. І ми покачуємося вперед-назад, трошки розтягуємо внутрішню частину правої руки м'яз. І звідси можна ще зробити кішку-корову. Якщо дуже важко в такому положенні, можете посунути руку, руку трохи в сторону. Вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх. Видих, округляємо спину, дивимося вниз. І ще три, два і один. Повертаємо назад праву руку і міняємо сторону. Тепер у нас йде ліва рука розгорнута, пальці дивляться на ноги і починаємо розкривати грудну клітину, вдих. І округляємо спину, видих. І ще три, Два. І один. Молодці. Повертаємо ліву руку назад і виходимо потихеньку у собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше. Дивимося на великі пальчики ніг. Молодці. Звідси десять кроків до початку килима, округляємо спину, переносимо вагу на руки і потихеньку йдемо вперед. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, припіднімаємося трохи наверх, видих, опускаємося вниз, беремося за протилежні лікті, опускаємо голову вниз і похитуємося в одну сторону, в іншу, розслабляємо повністю шию та спину. Тут можна підставити собі блок, зробимо невелику скрутку, права рука на блок, згинаємо праве коліно, <laughs> розгортаємося в ліву сторону. І міняємо. Згинаємо ліве коліно, ліва рука на блок і розгортаємося в праву сторону. І ще один раз в одну сторону вдих, права, праве коліно зігнуте, ліва рука наверх. І міняємо ліве коліно зігнуте, права рука наверх. Молодці, опускаємо руки вниз. Круглою спиною піднімаємося наверх, тадасана, дивимося вперед, плечки йдуть назад. Вдих, руки наверх. І видих, руки до себе ще. Вдих, руки наверх. І видих, падає вниз уттанасана. Вдих, трохи припіднімаємося наверх. Видих, ставимо праву ногу назад. Анджанеясана. Опускаємо праве коліно на килим. Розкриваємо грудну клітину. Можна руки поставити замочок на ліву ногу і тягнемося стегнами вперед. І звідси руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. Круглою спинкою виходимо в планку. Розкриваємося, грудну клітину розкриваємо вперед, п'яточки тягнуться назад, опускаємося потихеньку вниз на живіт. Опускаємо ноги, носочки на килим, плечки назад, вдих, піднімаємося наверх, кобра. І видих, повертаємося через позу дитини, можна носочки залишати наверху, у собаку мордою вниз. Знову ставимо праву ногу перед собою, вдих. Розкриваємося, але тут же, дивіться, прийше руки біля правої ноги. І повертаємо ліву ногу назад до правої, уттанасана. Трохи розігріємося, вдих, розкриваємося, припіднімаємося, видих, опускаємося вниз. Трохи потихеньку піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І руки до себе, ще вдих, руки наверх.
Видих, падаємо вниз, припіднімаємося трохи наверх, Ардха Уттанасана і падаємо вниз. Тепер ставимо ліву ногу назад, ліве коліно на килим, Анджанаясана, піднімаємося наверх, можна знову ж таки замочок на праву ногу, стегнами тягнемося вперед, розкриваємо грудну клітину, вдих. І опускаємо руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. Круглою спинкою виходимо в планку, плечики назад, грудна клітина вперед і опускаємося потихеньку на живіт. Пальчики назад, вдих, кобра. І видих. Повертаємося через позицію дитини у собаку мордою вниз. Ліва нога наверх, ставимо ліву ногу перед собою. Руки в нас на пальчики на килиму чи на блоках, розкриваємо грудну клітину, правою ногою тягнемося назад. І тепер повертаємося. Права нога до лівої, падаємо вниз, припіднімаємося трохи наверх, Ардха Уттанасана. Падаємо вниз, Уттанасана, круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, ще вдих, руки наверх. Видих, падаємо вниз, припіднімаємося трохи наверх, ставимо праву ногу назад, праве колінко на килим. Анджанаясана, знову ж таки, замочок на ліву ногу. І тепер піднімаємо праву ногу наверх, колінко. Високий випад, випад в такому положенні. Тримаємося ми тут на чотири, три, два, один. І тепер опускаємо руки вниз і повертаємося у собаку мордою вниз. Круглою спинкою виходимо вперед, планка. Опускаємося вниз. Можна зробити тут кобру, знову ж таки, чи можна зробити шалабасану. Замочок за спину і піднімаємо е, грудну клітину наверх, ноги наверх. Ми тут на чотири, три, два, один. Молодці. І звідси повертаємося через позицію дитини у собаку мордою вниз. Знов права нога наверх, права нога перед собою. Ліве коліно на килим, пальчики біля правої ноги. Розкриваємо грудну клітину вперед, вдих. І ліва нога до правої, уттанасана. Припіднімаємося трохи наверх, Ардха Уттанасана. Падаємо вниз, круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, ще вдих, руки наверх. Видих, падаємо вниз. Припіднімаємося трохи наверх, тепер ліва нога назад. Опускаємо ліве коліно на килим, руки на замочок на праву ногу. Залишаємося тут і потихеньку починаємо піднімати ліве коліно наверх, високий випад. Ноги сильні, ми тут на чотири, три, два, один. Руки на килим. Повертаємося у собаку мордою вниз, круглою спинкою виходимо в планку. Опускаємося вниз. І знову ж таки кобра чи шалабасана. Замочок за себе, вдих.
І піднімаємося наверх. Залишаємося тут на чотири, три, два, один. Опускаємося вниз, повертаємося через позу дитини у собаку мордою вниз. Тепер ставимо ліву ногу перед собою. Праве коліно на килим. Руки біля лівої ноги. Розкриваємо грудну клітину, вдих. І права нога до лівої утанасана. Припіднімаємося трохи ардха утанасана. І падаємо вниз потихеньку круглою спинкою, вдих, руки наверх. І тут стегнами тянемося вперед, і руки як кактус. Розкриваємо грудну клітину. Ще вдих, руки наверх і видих, руки як кактус. Розкриваємося. Повертаємо руки назад до себе і опускаємося потихеньку таз йде назад вниз. Робимо позицію горили, ставимо долоні під ступні і опускаємо голову вниз, згинаємо колінка, розслабляємо шию. Молодці, звідси трохи припіднімаємося наверх і ставимо ліву ногу назад. Згинаємо колінко, праву ногу трохи в праву сторону. Можете собі підставити блок для лівої руки і робимо скрутку в праву сторону. Витягуємо праву руку перед собою і розкриваємо грудну клітину. Можна ще взятися за ліву ногу, ще дотягуємо, розкриваємося, тянемо стегна вперед. Молодці. І звідси можна взяти ще один блок. Випрямляємо праву ногу, ардха хануманасана, тянемо носочок на себе. Робимо вдих, трохи припіднімаємося наверх. І видих, опускаємося головою вниз. І сідаємо ще назад на ліву п'яточку. Можна в такому положенні сидіти, можна підставити собі блок для підтримки на праву сторону. Робимо вдих, піднімаємо руки наверх і видих, опускаємося вниз на праву ногу.
Молодці. І тепер згинаємо праве колінко, підтягуємо його до лівої ноги у позицію вірасани. Можна сісти по центру на блок. Піднімаємо плечики наверх, вдих, і опускаємо вниз видих. Ще вдих, видих, останній раз вдих. І видих. Тепер піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І як кактус по сторонах. І сідаємо знов руки разом, ще два рази вдих, розкриваємо грудну клітину, руки кактус. І повертаємося вниз. Останній раз вдих, руки наверх, кактус. І повертаємося. Робимо те ж саме на ліву сторону. Можна просто поставити ліву ногу перед собою з лівої сторони, підставити собі блок для правої руки, робимо скрутку. Витягуємо ліву руку вперед, вдих, розкриваємося в ліву сторону. Права нога у нас в правій стороні килима. І згинаємо праве колінко. Якщо дуже важко і коліно болить, можна підстелити собі якусь ковдру. Потихеньку розкриваємо ліве плечко, прокручуємося і стегна тянемо вперед. Розслабляємо шию і повністю обличчя. І витягуємо тепер ліву ногу в позицію Ардха Хануманасана, носочок на себе. Вдих, припіднімаємося трохи наверх, видих. Опускаємося вниз на ліву ногу, можна зігнути коліно, якщо дуже важко, стараємося тримати спину прямою. І потихеньку падаємо вниз на праву п'яточку. Знову ж таки, можна підставити собі блок на ліву частину сідниць, вдих, руки наверх. І видих, падає вниз на ліву ногу. Піднімаємося наверх, згинаємо ліву ногу до правої позиції вірасани, зробимо тут невелику скрутку, вдих, руки наверх і скрутка в ліву сторону. Права рука на ліву ногу, розкручуємося в ліву сторону. Поміняли положення, вдих, руки наверх і скручуємося в праву сторону.
Молодці. І виходимо, виходимо руками вперед у позицію стола. Звідси вийдемо зараз у гомукасану. Ви ставите праву ногу зверху на ліву, на колінку, коліно до коліна і ступні назад. Можна спочатку зробити таку кішку-корову, вперед-назад, трошки розм'ятися, порухати корпусом. І тепер потихеньку в такому положенні падаємо назад. Можна собі під сідниці підставити якусь ковдру чи сісти на блок для того, щоб ви могли сидіти рівно. Тепер у нас права нога зверху, ми піднімаємо ліву руку наверх, згинаємо лікоть. І можна взяти якусь, е, якийсь ремішок для того, щоб вам було легше триматися, чи можете взятися за футболку, як ви займаєтесь, для того, щоб трохи розкрити ще грудну клітину. І відпустили. Трохи порухаємося в сторону, права рука на килим, ліва рука наверх, в одну сторону і в іншу. І міняємо положення. Можна просто розкрити все, трошки розслабити ноги, коліна в одну сторону, в іншу. І міняємо положення ліва нога зверху на праву. Чи можна повернутися в положення стола і зробити знову ж таки ліва нога зверху на праву. Потихеньку опуститись вниз. Тепер у нас йде права рука наверх. Згинаємо лікоть і стараємося з'єднати руки, розкриваємо грудну клітину. Можна закрити очі. І все відпускаємо і рухаємося в сторону. Ліва рука на килим. Тянемося в одну сторону і в іншу. Молодці. І звідси ми трошки ще розкриємося, ноги по сторонах, сідниці назад, робимо вдих, руки наверх і видих, опускаємося вниз. Можна підставити блоки під руки, опускаємо голову вниз і робимо десять спокійних вдихів і видихів. Носочки на себе.
Потихеньку піднімаємося наверх, з'єднуємо ноги повільно і опускаємося вниз на спину. Лягаємо на спину і робимо супта бадда конасана. Спочатку можна коліна до себе порухатись, як м'ячик в одну сторону, в іншу, трохи розслабити е, поясницю, і потім ступні разом, коліна по сторонах, руки можна покласти на живіт чи наверх, просто розслабити повністю плечики, закриваємо очі, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Розслабляємо обличчя, шию, плечі, руки, пальчики на руках, розслабляємо грудну клітину, дихаємо легко. Розслабляємо живіт, живіт стає м'яким, розслабленим. Розслабляємо сідниці, стегна, ікроножні м'язи, ступні, пальчики на ногах повністю розслаблені. Потихеньку починаємо повертатися в своє фізичне тіло, з'єднуємо коліна, перегортаємося в одну чи в іншу сторону, повертаємося в положення сидячи. Відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.